А погіршення когнітивних функцій, мислення, уваги, пам'яті називається когнітивною слабкістю. І це насправді властиво багатьом пацієнтам з розсіяним склерозом, приблизно 50-70% з них відчувають ці симптоми на собі. Це може відбуватися через декілька груп причин. По-перше, розсіяний склероз може зачіпати специфічні зони мозку, які відповідають за ту чи іншу когнітивну функцію, відповідно, вона буде погіршуватися. По-друге, навіть якщо специфічні зони мозку не порушені, людина може відчувати настільки сильну фізичну слабкість, що це буде відображатися на її когнітивних здібностях. Тобто людина почувається загально настільки слабкою, що їй важко думати або фокусуватись на якихось речах. Також інколи виникає так зване когнітивне виснаження, коли, наприклад, людина думала, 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 напружувалась розумово, і потім її ресурс ніби вичерпався, їй потрібно трохи відпочити, розвантажитись, переключитись. Тому люди з розсіяним склерозом інколи помічають, що їхні когнітивні функції можуть з різним ефектом працювати в різні дні або навіть в різні години одного і того самого дня. І третя група чинників, чому це відбувається, це чинники, не пов'язані напряму з розсіяним склерозом. Це різні стани, які самі по собі погіршують когнітивні функції. Наприклад, природне старіння, зловживання алкоголем, нестача сну, велике напруження при депресії або при тривозі. Ці стани самі по собі погіршують когнітивне функціонування. І звісно, що в разі, якщо існує розсіяний склероз, то це лише погіршує саму проблему. Додатковою трудністю когнітивної слабкості є те, що це прихована проблема. Тобто її не видно очима, про неї важко дізнатися, якщо не запитати напряму, або якщо людина сама про це не розповість. Тому інколи, на жаль, навіть лікарі недооцінюють ці труднощі або не приділяють їм достатньої уваги. Що варто зробити в такій ситуації для того, щоб подолати ці симптоми? По-перше, зробити їх видимими, тобто говорити про те, що вони існують, говорити про те, що існують труднощі. Тоді і лікар зможе відреагувати, і родина, близькі люди зможуть розуміти краще, що відбувається з пацієнтом, зможуть ставитись до нього з більшим терпінням, з більшою поблажливістю.
По-друге, важливо знайти підтримку від людей, які стикаються з чимось схожим. Можна пошукати групи підтримки онлайн або в своєму місті людей з розсіяним склерозом або з іншими проблемами, які так само викликають когнітивне погіршення. Важливо не забувати про те, що депресія так само має один з симптомів – це когнітивне погіршення. І в разі, якщо існує депресія, її обов'язково треба лікувати. Тому скринінг на наявність депресії має бути обов'язковим в такому випадку. І звісно, що необхідно використовувати різні допоміжні способи, які допомагають когнітивні процеси компенсувати. Наприклад, використовувати різні нагадування на листочках або в телефоні, зберігати важливі речі в одному і тому самому місці. Якщо ви щось вивчаєте, то дати собі більше часу на те, щоб запам'ятати це, більше спроб на репетиції. А якщо ви робите якусь важливу справу, то фокусуватися лише на ній, відкладаючи інші, тобто робити одну справу за один раз. На жаль, медикаментозних способів подолати когнітивну слабкість прямих немає. Інколи препарати можуть трошки допомогти це компенсувати, але більше доводиться робити це самостійно за допомогою різних таких лайфхаків, скажімо так. Так. Ну і ще важливо пам'ятати, що наш мозок, він тренується майже так, як наше тіло, тому можна використовувати різні способи навантажувати його. Пазли, кросворди, читання, можливо, вивчення віршів, будь-що, що завантажить ваш мозок, навіть комп'ютерні ігри, можуть допомогти йому краще тримати когнітивні функції. Ну, якщо вже заговорили про фізичне тіло, то фізична активність так само є важливою. І так само є навіть дослідження, які показують, що фізична активність допомагає покращити когнітивні функції. Отже, якщо ви помітили за собою, що ваші когнітивні функції утруднені, в першу чергу про це необхідно сказати вашому лікарю. Саме він може призначити необхідне додаткове лікування, яке може допомогти вам. По-друге, оберіть собі способи розвитку когнітивних функцій, які підійдуть саме вам. І буде краще, якщо ви зробите це у відповідності до того, що ви полюбляєте в житті. Наприклад, якщо ви любите пізнавати світ або мандрувати, ви можете вчити столиці різних країн або вчити якісь особливості тієї чи іншої країни. Якщо, наприклад, ви полюбляєте прогулянки і дуже багато проводите часу на повітрі, можете рахувати кількість людей, які вам зустрілися, які носять червоні куртки, наприклад. Або якщо у вас є діти, і ви разом з ними вчите уроки, то ви можете разом з ними вчити шкільні віршики. Це так само допоможе вам розвинути ваші когнітивні здібності.